Привіт, малята! Пропоную вам послухати загадку. Хто із хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Молодці! Дітки, до нас сьогодні у гості завітала кішка. Давайте з нашою кішкою привітаємось. Добрий день!
Добрий день, малята!
Пропонує нам розглянути картинку, там, де вона своїми маленькими кошенятами.
Це у нас кішечка з кошенятами. Кішка велика, а кошенята маленькі. Кішка велика одна, а кошенят багато, молодці. Як кішка піклується про своїх кошенят? Так, вона з ними грається, годує. Діти, а як же говорять наші кошенята? Так, вони говорять мяу.
Ну що, дітки, а давайте зараз з вами послухаємо віршик. Коли киця любить, а коли сердиться. Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молоко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст, очі робляться зелені, і не п'є тоді, і не їсть. Вам сподобався віршик? Мені теж. Ну що, дітки, хто сьогодні до нас у гості приходив? Так, киця приходила, так? Що нашій киці є? Вушка, носик, вуса, очки, лапки, хвіст та шубка сиренька. Діти, дякую вам за увагу. Успіхів вам! До побачення!
До побачення, малята! Дуже-дуже було цікаво. Дякую.